They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Секунд оновиться
Seizing opportunity.
протокол цього протистояння. Зі складами ознайомимося. Гаврилюк. Гаврилюк. Момент у нього. Ще Котляр, шанс, удар. Асана не переграти, але на стовп. Івашко переграє. Ровний. І знову. Івашко. Івашко. З правої бровки на місці Ковальця. Білик зачепився за м'яч. Зіграв на Кепа, той скинув. Вигоднер, Вигоднер. Цюпа. Вигоднер відправляє вперед. М'яча точно до партнера довів. Ровний. Івашко. Максим Івашко проти Шестерньов. Удар. Корективи у нас вніс відеоповтор. Його перегляд рефами. Фол у бік воріт Славутича за підсумком тієї ситуації. Івашко виходить. Коваль Івашко. Івашко переправляє м'яча. Піймав на виході Коваля. І Максим Івашко відкриває рахунок Славутич, друзі, на 29-й хвилині. Точно м'яча підняв Вигоднер. Опанував цю передачу Івашко від нього.
Ровний моменти. Люк. Котляр. Цюпа. Цюпа проти Вигоднер. Цюпа за межами штрафної зони і назад доставив м'яча Котляру. Із центрального кола Гаврилюка після. Шестерньов. Шестерньов, ну і момент. Гол. Гол Білюкс, друзі. На 40-й хвилині Білюк забиває. Рахунок зрівняно 1-1. Це із п'ятим польовим Білюксу, аби забити. Відразу двоє падають. Можливо, вибити м'яча, але Славутич продовжує атакувати. Навіть забиває Славутич, друзі. Друзі, Славутич забиває цей гол. Тимур Ішмуратов, рахунок 2-1. Так. Ну, ось зараз все-таки Славутич дає забити суперникам, друзі. Стається у нас фейерплей, респект. Рест дали забити собі представники Славутича. Олександр Шестерньов м'яча протягнув, вразив ворота. Ну і на цьому поєдинку.